Щоранку пані Світлана гріє воду на плиті, щоб умитися і помити посуд після сніданку.
Гарячої води у нас немає ще з 95-му році. І не були ж такі ціни високі, як зараз 41 гривень за кубометр. То терпіли, терпіли, поки вже вообще перестали давати гарячу воду.
Її син Сергій гріти воду не хоче, тому вимушений платити за ледь теплу.
Когда я включаю воду, то через минут 25-30 начинает только литься еле теплая вода. А деньги с моего кармана идут. Я трачу 7 кубов только на себя. И я плачу за это 286 гривен 44 копейки. Но у меня бывает и 9 кубов, и выше.
Зараз ми перевіримо, чи дійсно в цій квартирі немає гарячої води. Відкриваємо кран. Пробуємо. Вода прохолодна. За стандартами, максимум за 2 хвилини температура води має бути вища 50 градусів. Минуло 5 хвилин, вода в крані ледь тепла, але ж люди платять як за гарячу. Сергій каже, його звернення до місцевої влади лишилися без відповіді. А компанія-постачальник, із якою в чоловіка підписаний договір, киває в бік голови кооперативу. Мовляв, у будинку проблеми з трубами, а це не їхня парафія. А от юристи іншої думки.
В договоре четко прописано, что данные услуги предоставляются гражданину. Не какому-то дому, не ОСББ, не ЖЭКу, а предоставляется конкретно гражданину. Поэтому они должны четко соблюдать те пункты, которые относятся к ним как к поставщику услуг.
Запам'ятайте, мінімальна температура води з крану гарячої води 50 градусів. Якщо вона холодніша від 49 до 45 градусів, маєте право на знижку в 10%. Якщо від 44 до 40, знижка складає вже 30%. Якщо ж температура нижча за 40 градусів, маєте повне право платити як за холодну воду. Для цього потрібно скласти акт у присутності представника компанії-постачальника чи ЖЕКу. Однак часто в цей час воду спеціально підігрівають, тому можна сміливо складати акт претензію навіть із сусідами. І якщо постачальник не перерахує вартість послуги, звертатися до суду.
Для суда не имеет значения, кем составлен акт. Этих людей, которые подписали акт, могут вызвать в качестве свидетеля, которые под присягой подтвердят о том, что действительно был такой факт.
Часто лише так можна змусити постачальника виконати умови договору. А все через те, що він монополіст. Немає конкуренції, кажуть експерти.
У нас є добрі закони, які вимагають створити ринок послуг ЖКХ, але, на жаль, дійсно влада в цьому не зацікавлена. І от тому, коли в нас говорять реформи ЖКХ, у нас не реформи, а підміна, якби імітація реформ. У нас вийшло неякісні послуги і дуже дорогі.
Аби послуги були якісні, на ринку має бути не одна компанія, а декілька. Постачальники мають конкурувати, створюючи кращий сервіс. А ми вже маємо обирати, з ким укладати договір і кому віддавати гроші.
Яскравий приклад — мобільний зв'язок. От мобільний зв'язок — це те, що повинно бути на ринку електроенергії, каналізації, гарячої, холодної води. Хто вам сказав, що це не можна зробити? А чому це зробили, наприклад, в Латвії? Чому зробили в Литві? А чому не зробили в Україні? Просто дві великі різниці.
Тим часом пенсіонерка пані Світлана гріє на плиті черговий баняк із водою, помити посуд та з острахом чекає нових підвищень тарифів на комунальні послуги.